І Святого Духа. Високопресвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, сьогодні милостю Божою всі разом ми зібралися в цьому прекрасному храмі, святому монастирі, подякувати Господу Богу за Його милості на нас грішних і недостойних. І в сьогоднішню неділю читалося Євангеліє від Луки про те, як наш Господь Ісус Христос милостивий ісцелив нещасного гадаринського чоловіка бесноватого. Ми знаємо, як тяжко, коли люди страждають душевними і телесними хворобами. Но ця хвороба душевна була набагато важче, ніж телесна. Тому що в Гадаринській країні було розпространено сильно язичество, і це недалеко від Галілеї. Коли Господь Ісус Христос проходив тою дорогою, цей нещасний вибіжав і почав кричати: «Ісусе, Ти прийшов прежде часа мучити нас». Цей нещасний кричав, тому що дьявол із нього кричав і говорив, що він прийшов вигнати з цього нещасного чоловіка дьявола і всю вражу силу. Ми знаємо, що в Євангелії розповідається, що він навіть не міг жити з людьми, но жив як прокажений, тому що всі від нього відвернулися, всі боялися, бо неоднократно його, як пише в Євангелії, зв'язували навіть ланцами, шнурками, і він все розривав і тікав знову у ці пусті міста, і жив не з людьми, а на кладовищах язичних в гробах. І от коли він побачив Спасителя нашого, він підбіг, і Господь сказав: «Як тобі ім'я?» І він відповів: «Легіон», тому що дуже багато нечистої сили вселилося в цього нещасного чоловіка. І от він почав говорити, що якщо ти вигониш нас, то дозволь нам війти в свине стадо. Там рядом паслося велике стадо свиней. І Господь сказав: «Ізиді і більше не муч цього чоловіка». І в той же час нещасний ісцелився, дьявол, дьяволи війшли, цей легіон в це свине стадо, і воно кинулося в морську глибину і так потонуло. І коли люди, ці пасущі стадо свиней, були здивовані таким чудесним ісціленням цього нещасного чоловіка, вони побігли в, свій, в своє місто і всім розповіли, як Ісус ісцелив нещасного. І тоді багато людей всі прибігли подивитися, і вони побачили цього нещасного, який був у своєму розумі одітий, сидів у ног Спасителя, слухав його божественні слова і прославляв Господа. Тому що це таке дивне ісцілення нещасного, бесноватого. Ми знаємо, що Господь Творець є видимого і невидимого світа. І тому Він повеліває і даже й духам нечистим, і вони ізгоняються силою божества із людей, які страждають біснуванням. Ми знаємо, що Господь дарував нам божественну службу, дарував нам пости і молитву. Неоднократно Спаситель говорив в Євангелії, що цей род дьявольський не може і вийти, і ми не можемо йому противостояти лише молитвою і постом. І от коли християнин старається дотримуватися божественних постів, які нам святі отці лишили в, святі, в святому храмі, що ми придержуємося великого різдвяного поста, Матір Божої і апостолів Петра і Павла, якщо людина придержується кожну середу і п'ятницю, молиться вдома і в храмі, то Господь своєю благодаттю завжди оберігає таких людей від таких тяжких невзгод і хвороб. Ми знаємо, що і Спаситель нам велів, щоб ми, що би не сталося тут в земному житті, ми повинні за все благодарити Господа за Його милості, тому що як і що збуває у нас, якісь труднощі, то ми знаємо, кого Господь любить, того Він і наказує. Навіть якщо ми і стараємося жити Божою любов'ю, заповіддю, ми повинні пам'ятати, що дьявол завжди старається спокушати людину, спокушати на гріх, спокушати на те, щоб ми відійшли від заповіді Божої і жили гріховним життям. Но ми повинні пам'ятати і просити завжди милость Божу, щоб Господь всіх нас укріпляв тут в земному житті, щоб ми старалися служити вірно святій Христовій Церкві, Спасителю нашому, який раді нашого спасіння претерпів страждання і своєю пречистою кров'ю омив всіх, всі гріхи людські. Ми самі не можемо уявити ту божественну любов, яку Отець Небесний показав для нас грішних і недостойних, що Він свого єдинородного Сина послав у цей світ, щоб Він ісцелив наші душевні і телесні немощі. І в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо чим таким чудним ісцеленням цього нещасного. І ми просимо, щоб Господь укріпив всіх нас, дарував тут в земному житті нам мудрость правильно поступати по Його заповідям Божим. І ми повинні, дорогі браті і сестри, пам'ятати, що ми живемо в такий тяжкий, нелегкий час. В нелегкий, тому що ми бачимо, що і страждання усього українського народу. Ми знаємо, як страждають люди православні. Ми знаємо, як страждає свята православна наша церква.
Но ми повинні пам'ятати, що Христос Спаситель сказав в Євангелії, що я создам церкву на камні, і врата ада ніколи не зможуть здолати її. І ми повинні бути завжди вірні Церкві Божій, любити йому, тому що вона являється для нас кораблем спасіння і кораблем у той потусторонній світ, де вічне блаженство, де вічне життя. І ми повинні пам'ятати, що Господь говорив в Євангелії, якщо ми постидимося ну, Його божественних слів у цьому роді прелюбодійним і грішним, то і Ісус Христос, Спаситель наш, постидиться і нас пред Отцем Своїм Небесним. Ми вас всіх сьогодні поздоровляємо з неділею Божою. Просимо, щоб Господь Ісус Христос своєю божественною благодаттю всіх нас оберігав, допомагав нам. Ми звертаємося до Спасителя, щоб Він, ми стараємося любити, ми грішні всі люди, но по милості Божій просимо, щоб Господь Ісус Христос нас покривав, Матір Божа покривала нас всіх святим своїм омофором. Ми вам всім дякуємо, що ви любите святий монастир, приїжджаєте на Божественну службу, любите молитися разом з нами. Тому що ми знаємо уже скільки років нас об'єднує одне – це служба Божа і наша свята православна віра. І ми, дорогі браті, повинні бути як браття і сестри, любити всіх, прощати всіх і молитися за всіх людей. Ми знаємо, що ми неоднократно, багато років, скільки знаємо нашого митрополита Лонгіна, дорогого нашого владику, і завжди ми до нього зверталися і звертаємося усі за допомогою, за молитвами. Ми знаємо, що у кожного із нас у житті бувало немало труднощів, проблем. І завжди ми прибігали до нього, просили його святих молитв, і він, ми знаємо, що ніколи не відказував, завжди всіх людей любить, слухає і всім старається допомогти. Так і владика Лонгін і браття Святого монастиря просять усіх християн, усіх наших дорогих прихожан, друзів, щоб ми сімнадцятого числа помолилися, притрималися поста, помолилися за нашого митрополита Лонгіна, тому що у нього буде цей суд сімнадцятого числа. Ми вам всім наперед дуже вдячні від всього серця. Най Божа милость за ваші добрі справи, поступки, за вашу любов до цього святого монастиря воздасть вам Господь сторицею. Амінь. Спасибо вас, Господи.